Всім привіт, це друга частина, коли я буду малювати олівчиками, бо цей вот малюночок. Хто не видів влогу, я її не виложала, бо того, що туди я вам показувала, що в мене таке грязно було, бо того, що я туди загрязнила. Я вам показую перше. Коли у нас буде цей 2 минути, то я виключаю, буде третя часть. Добре? Давайте, я беру поки що. Ой, чекайте. Я беру спочатку жовтенький. Це жовтенький, видите? Підтверджую, що це жовтий. Проти того, що так мак. Спочатку я малюю, ну як це мак, ромашку. Але для ромашки в нас білого нема, значить беремо голубенький. Голубенький такий. Ну, видите, голубий. Такий прикольний голубий. І, коротше, ребятки, я буду вам показувати аж в третій, четвертій частині. Ну, це друга частина. Ну, я буду показувати четвертій, ребятки. Ребята, коли буде 4 минути, то закричите «Ау!» У мене сестра, я вона бачу у мене, коли все таке проходить. Я поки що квітку малюю спочатку, бо тому що воно все таке бла-бла-бла, вже уроки у мене пройшли. Бо то, що ви знаєте, яка зараз година, зараз буде шоста, якби, година вечором. Ну, бо шоста година дня, це як зі школи прийти. Це якщо що в церкві так можна. Так, дивіться, у мене є паска. Хто був на пасці? Во. Хто був на пасці? Зараз скажете, що не ви? Бляха. Ну, жалко, що не ви, бо то, що я була на пасі, я своїх підписників бачив. Так, конечно, давай. Сфотка. Так, ребятки, якщо чесно, до мене вже приходили деякі підписники, яких було звати Софія і Аліна. Вони дуже були гарні у діто, і моя подружка та Аліна, вона на мене підписана. Вони мої дві подруги, вони на мене підписані, але я їх ще не бачила, тому що вони не за мною все, з ними забули. Все одно Аліна мене не забувала, і вона мене не забувала, бо ніколи мене з ними подружками не було в садику, і вони. Коротше, ребятки, я не знаю, чи ви це оціните в коментарях. Ну, в принципі, гарно у мене виходить, ёпта. Ай, та що так руки тепер болять, ёпта. Так, мені потрібен зараз зелений. Ось зелений, підтверджую, що це зелений.
Хочу каву, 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 тому що значок, дотик на замочок, та поки я п'ю собі кофійочок. Так, червоне. Червоненький. Все добре? О? Все добре? Що тут м'ябель моргає? <laughs> Я мак малюю, ребятки. Мак рисую. Нам нужен кожевий, ой, шкіряний, точніше, якби. Коли буде 4 минути, я виключаю, ребятки. Ще до 4-ї минути <laughs> недалеко. Давайте ще трохи, мені треба намалювати руку, успіти якось намалювати руку. Все, пока. Всім пока, пока, пока. Ні, я з вами буду. Ну, я хочу ще трохи помалювати. Ну все, время закончено. Пока, ребятки, пока. Я очень осуждаю вам пока говорить. Я прошу вас, ребятки. Ну, если вы мои друзья, ну знаешь, пока.